Дорогі друзі, дорогі українці, я цього вірша написав п'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року. Але цей вірш будуть читати і слухати всі ті люди, які мешкають в Україні, і ті, які мешкають за її межами. Бо цей вірш звернений до кожного українця, до кожного громадянина України, до кожної небайдужої до України людини. Він має назву «Вставай, Україно». Вставай, Україно! Прийшла вже пора. Вставай, Україно! Як довго ти спала, вставай, Україно, бо ти ще жива. Цю мить, Україна, ти довго чекала. Хай кожен з людей, хто тобою живе, прийде на майдан за майбутнє держави і волю свою, і любов принесе. За це наші пращури довго страждали. Бог дав нам нагоду зробити цей крок, і ми дослухаємось волі Твоєї. Ти, Господи, будеш у нас ватажок, бо ми не цуралися долі своєї. Вставай, Україно, бо світ вже пристав дивитись, як ти себе в муках раджаєш. Тарас свою мрію від нас не ховав. Як довго ти рабство своє проваджаєш? Вставай, Україно, є радість в серцях. Вставай, Україно, ми гідні свободи. Вставай, моя рідна, по селах, містах, бо час же прийшов і твоїй перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!